Доброго дня, шановні колеги! Доброго дня, шановні українці, українки! Сьогодні однією з ключових галузей української економіки залишається аграрний сектор. У першому півріччі експорт продовольчих товарів з України склав дванадцять кома чотири мільярдів доларів. Аграрний сектор – це десятки тисяч робочих місць, це інвестиції для розвитку та податки для стійкості нашої держави. Сьогодні держава підтримує аграріїв за трьома ключовими напрямками. Перший – це фінансові програми, гранти, компенсації та пільгові кредити. Другий – це допомога з логістикою. І третій – це гуманітарне розмінування. У межах програми «Є робота» ми запустили гранти на створення нових садів та теплиць. Вже виплачено майже один мільярд таких грантів. Посаджено два кома сім тисяч гектарів нових садів, закладено сімдесят гектарів нових теплиць. Сьогодні ухвалюємо рішення про посилення роботи програми «Розширюємо перелік регіонів для посадки черешні, персика та абрикоса». Даємо можливість виноробам скористатися грантами, аби вони могли висаджувати власні виноградники. Одночасно прибираємо умову, що при висадці виноградників треба встановлювати системи зрошення. Ще один ключовий механізм підтримки аграріїв – це пільгові кредити. Цього року за програмою п'ять сім дев'ять надано двадцять шість кома п'ять мільярдів гривень позик для більш ніж п'ять кома шість тисяч аграріїв. Ми також запровадили окрему субсидію для фермерів на деокупованих територіях. Виплачуємо вісім тисяч гривень на один гектар обробленої землі. Важлива програма, яка повертає робочі місця та податки в громади, де велися бойові дії. вісімсот мільйонів гривень дотацій цього року буде виплачено аграріям, які утримують худобу. Це чотирнадцять тисяч господарств. Допомагаємо малим та середнім фермерам, аби розвивати перспективну галузь тваринництва. Для підтримки невеликих господарств маємо також окрему субсидію. Малі фермери зможуть отримувати чотири тисячі гривень на один гектар угідь, де вони працюють. Маємо один кома два мільярда гривень в бюджеті на цю програму. Перша хвиля заявок вже пройшла і за нею будуть виплати для майже трьох з половиною тисяч агровиробників, далі значно більше. Продовжуємо підтримку меліорації земель. двісті мільйонів гривень на цей рік. Будуємо та відновлюємо меліоративні системи на площі до восьми тисяч гектарів. Це допомагає збільшувати врожайність та дає додаткові інвестиції від самих аграріїв. Щодо розмінування сільгоспземель, вже обстежено, розміновано і повернуто у використання триста десять тисяч гектарів. Це неймовірна робота, за яку ми вдячні нашим саперам. Держава виділяє три з половиною мільярди гривень на проєкт гуманітарного розмінування. Вже працює сорок сім операторів протимінної діяльності та понад дві тисячі двісті саперів. Є в наявності сто дев'ять машин для розмінування. Ще шістдесят вісім машин законтрактовано. Наше завдання – якнайшвидше повернути всі землі аграріїв у використання.
Ключове в напрямку логістики – це робота українського морського коридору. За одинадцять місяців його функціонування вантажообіг в портах Великої Одеси склав шістдесят мільйонів тонн. Майже сорок один мільйон тонн – це експортоване продовольство. Це стало можливим завдяки успіху наших сил оборони в Чорному морі, завдяки програмам підтримки експорту, завдяки страхуванню воєнних ризиків. Самовіддана робота аграріїв та підтримка від держави дозволяють нам успішно проводити вже треті жнива за час повномасштабної війни. Аграрії вже зібрали більше двадцяти п'яти мільйонів тонн зернових, зокрема пшениці зібрано дев'ятнадцять з половиною мільйони тонн, ячменю чотири кома вісім мільйони тонн. У п'яти регіонах збирання ранніх зернових та зернобобових культур завершено. Вдячний всім, хто сьогодні працює в полі, хто працює для того, аби забезпечити Україну продовольством, посилити нашу економіку та підтримати світову продовольчу безпеку. На порядку денному сьогодні маємо ще декілька важливих рішень, на яких варто зупинитись. Перше, подаємо в парламент угоду з Францією, яка дозволить Україні отримати двісті мільйонів євро грантових коштів на відновлення нашої інфраструктури та економіки. Друге, ухвалюємо рішення, яке дозволить перерозподілити ресурси та отримати додаткові п'ятдесят мільйонів євро від Є С, так само на програми відбудови нашої країни. Третє, маємо важливе рішення на покращення водопостачання наших громад. Цього місяця були на Донеччині, багато говорили з людьми про цю проблематику. Сьогодні затверджуємо постанову про максимальне спрощення дозвільних процедур та скорочення термінів реалізації проєктів з будівництва нових артезіанських свердловин у Донецькій області. Четверте. Міністерство у справах ветеранів тепер буде мати одну будівлю, що дозволить підвищити управлінську якість. З огляду на пріоритет ветеранської політики для уряду, ця будівля буде розташовуватись у центрі столиці на вулиці Хрещатик, тридцять чотири. Продовжуємо цю роботу, посилюємо та відновлюємо нашу державу. Дякую всім, хто працює заради цього кожного дня. Дякую за увагу. Слава Україні!